Доброго дня! Продовжуємо розглядати різні проекти, і сьогодні розглянемо комп'ютерну програму, за допомогою якої можна проєктувати будівлі, кімнати. Ця програма використовується дизайнерами, <clears throat> можна використовувати при плануванні ремонту, при плануванні будівництва будинків. За допомогою цієї програми можна навіть прорахувати, наприклад, скільки будівельних матеріалів потрібно, скільки потрібно, наприклад, шпалер, скільки потрібно на підлогу, наприклад, яка буде площа підлоги, яка буде площа стін і так далі. Тобто досить багато всього. Ну, ми будемо так самі такі загальні речі розглядати. Погано, що <clears throat> ми не в школі, тому я зараз у відео покажу, яким чином це все робиться. А коли будете в школі, ми це все трошки розглянемо на, в кабінеті інформатики. Ну, тепер про саму програму. SweetHome три D. Отака ось програма, я вам вклав, можете її завантажити і встановити на свій комп'ютер. Коли ви встановите, це сама нова версія, яка є, з'явиться у вас отакий ось ярлик SweetHome три D. Запускаємо. <clears throat> Програма має отакий ось вигляд. Вона складається із чотирьох аж частин. Ну і з чого починається проєктування? Можете спроєктувати, наприклад, свою кімнату чи свій будинок цілий, ну, якщо він не, не дуже великий, а можете просто хоча б одну кімнату. Як це робиться? Спочатку, для того, щоб у нас все було красиво, нам необхідно спроєктувати кімнату. Ось є така кнопочка, коли я навожу, пишеться, ну, на українській мові цієї програми немає, вона є на російській. Создать комнату. Я вибираю цей режим. І таким чином, ось, навіщо зразу це треба робити? Це в нас буде, ну, ніби майбутній пол. Розмір я зараз дуже не вказую, просто, ой, бачите, ось я помилився, можна контрол зет відмінити. Хоча на, на ця програма, вона, бачите, навіть розмір кімнати можна точно вказувати. Тут вона ось пише у сантиметрах, навіть вимірює площу кімнати. Оце фактично ми зробили пол, підлогу нашої кімнати. Можна цю підлогу, якщо так, відмінимо дію, це я вже лишнє створив. Якщо лишнє ми що створили, можна клавішою контрол зет відмінити. Так, клацаю я по цій стрілочці. Двічі клацаємо, відкривається ось таке вікно. І ми можемо вибрати Що ми хочемо? Ось бачите, стоїть галочка "Показати пол". Ми можемо вибрати або колір нашого полу, от таким ось чином. Зелений, ну, я вибрав зелений. Або можна текстуру якусь вибрати. У нас є, ось бачите, різні, різні текстури. Ну, ось пол, скажімо, під дерево, під паркет. Нажимаю я ОК. І от такий пол у мене є. У нижній частині у нас знаходиться, ми можемо міняти рухи, нажимаючи ролик, я можу міняти отак розмір. Нажимаючи праву кнопку миші, я можу крутити отак в усі сторони і держати. Бачите, у нас ось небо навіть є тут. І нажимаючи ліву кнопку миші, теж можна крутити в різні боки. Тобто отут ми ніби будемо створювати план, а отут ми можемо роздивлятися нашу кімнату чи наш будинок з усіх сторін. Оце ми створили пол таким чином. Тепер наступне робимо стіни. Ось у нас є кнопочка "Створити стіни". Клацаємо по ній. І робимо стіни. Проводимо, ну, враховуємо, що, можливо, нам ще ж треба вікно. Нажимаєте ліву кнопку миші, ведете. І коли треба зафіксувати, двічі клацаєте. І от, бачите, в мене утворюються стіни. Ну, фактично, воно вже звело. Не дуже красиво вийшло, бачите? Без вікон, без нічого. Тому я відміню, мабуть, дію. І в мене, наприклад, буде, нехай буде два вікна. Я отут клацаю, отут зроблю я ще одне вікно. Ще одне вікно. Так, зафіксував, нажав ліву кнопку миші, довожу далі. Поворот. І отут у нас, е, так, двічі клацнув, зафіксував, і отут будуть якісь двері. Нажимаю ліву кнопку миші, провів, трохи не попав. Не там. Точніше. І зафіксував. От дивіться. <clears throat> Оце я от такий проект зробив, бачите. Е, ну, яке вийде, таке вийде. Ви просто трошки зараз тренуєтеся, хто, хто поставив цю програму, хто поставив. Значить, тепер що, ну, навіть можна із стіни ж і робити всередині. Якщо у нас, наприклад, буде кімната, то ми можемо в кімнаті теж зробити якусь стіну. Ну, от, бачите, отаким ось чином. Е, так, е, стіни можна розфарбовувати, щоб вони були певного кольору. Якщо ми для цього тільки треба вибрати, так, контра відміняємо. Для цього треба вибрати оцю кнопочку з стрілочкою, вибір об'єкта. І коли я, наприклад, двічі клацну по стіні, з'являється отаке вікно.
І ми можемо вибирати стіну ззовні чи зсередини. Ну, я можу вибрати якусь текстуру. Наприклад, там стіна з плитки чи стіна з цегли. От стіна, наприклад, з цегли. Це я вибрав ліву сторону, тобто це з надвору, бачите? Точно так само можна зробити і зсередини. Якщо двічі клацаємо, ось, значить, оця права сторона, це та стіна, яка буде в нас із середини. Ну, нехай у нас зсередини там буде отака стіна з плитки. Нажимаємо ОК. І от бачите, у нас стіна вийшла з плитки. Ну і так можна розфарбувати стіни. Як ззовні, тобто ліва сторона, це стіна у нас із середини буде, а права сторона це стіна ззовні. Ну, можна стіни однакові зробити, можна різні зробити. Бачите? От таким чином. Щоб крутити, праву кнопку миші нажимаємо і можемо крутити як завгодно. Так, ну стіни я розфарбувати не буду. І ще кілька слів про оці ось об'єкти. Це те, що ми можемо вибирати. От двері, вхідні двері і так далі. Я вибираю вхідні двері, просто перетягую сюди і ставлю. І таким чином у мене ось утворилися двері, бачите. Трошки стіни в мене нижчі. Ну, стіни тут теж можна по висоті регулювати, ну, я просто показую, що є. Далі, у нас тут є е, двері і вікна. Вікно можна, вікно подвійне, вікно, яке до полу йде. Давайте ось сюди вставимо ось одне вікно і вставимо сюди друге вікно. Тобто ми ось сюди вставляємо, а отут воно показується те, як воно у нас буде. Так, і е, ще що тут є, є у нас багато різних елементів. Тут що хочете є. Дивани, крісла, телевізори, стільці, столи. Ну, от я вибираю, наприклад, диван, перетягую і ставлю, наприклад, ось сюди диван. Ось він у мене з'явився. Наводячи на оці краї, я можу розмір дивана регулювати. Є тут у нас і висота дивана, і де я можу розміщати вище, нижче його піднімати. І є поворот, коли я диван можу розмістити. Ну, і от, скажімо, я ось отак ось диван поставив.
Ну і інші елементи. Тут досить велика кількість. Дивіться, стіл письмовий. Ставимо тут, наприклад, стіл. Ось він у нас з'явився, бачите. Е, якщо це інша кімната, наприклад, кухня, то тут у нас є і витяжка, і газова плита. Ну, давайте отут зробимо кухню нашу. Значить, перетягувати сюди. Ставимо газову плиту, ставимо, наприклад, сюди пральну машину, ставимо сюди холодильник. Що там ще у нас є? Ставимо сюди якісь шкафчики. Тобто, таким чином, бачите, ось я змоделював. Ось, для того, щоб краще роздивитися, можна отак посунути і подивитися, що у нас, що у нас вийшло. Е, інші елементи теж тут є. Є спальня, наприклад, тут і, і рослини є, і столи, і кроватки різноманітні, чи кроваті. Наприклад, отут ми ще розмістимо, скажімо, якусь кровать. Трошки тільки біля дверей вийшло. Ну, її можна повернути кудись чи перемістити кудись. Якщо вона завелика, її можна зменшити. Ну, от таким чином, бачите, можна повністю змоделювати. Тут дуже багато різних елементів, є навіть квіт, квіти, ось бачите, які можна, ну, скажімо, ось на стіл ми поставимо квіти наші. Е, так, бачите, ось збільшує масштаб. Ось у нас на столі стоять квіти. Ми можемо регулювати теж розмір наших квітів. Так, от таким чином. Оцим можна, якщо точніше навести, і з'явиться така стрілочка, можна повертати. А от оцим, тут точніше тільки точно треба попасти, можна регулювати висоту. Тобто можна піднімати і опускати об'єкт. Ну, тобто, таким чином можна повністю зробити дизайн кімнати. Можна тут, на, можна тут зробити не тільки стіни, можна ще й зробити і потолок зверху, теж зафарбувати його певним чином. І чим цікава ця програма, що ми навіть можемо зробити певну віртуальну екскурсію. Тобто тут є такий режим, коли, ну, ми ніби можемо зайти в кімнату і подивитися, отак, ну, мов, ходимо по цій кімнаті, повертатися в різні боки і роздивитися, яка вона буде. Ну, тобто, оце от можна створити якусь таку простеньку модель. Тут дуже багато різних елементів. Бачите, є ось різні батареї, жалюзі, манекен, в кух... для кухні тут багато. Є навіть от різноманітні драбини, якщо це двохповерховий будинок. Якщо це, наприклад, ванна, <clears throat> то тут може бути і раковина, і душ. Ну, от, скажімо, ми возьмемо тут ще поставимо, наприклад, якусь раковину, дивіться. І так далі. <clears throat> Значить, попробуєте, в кого є комп'ютер, таким ось чином змоделювати. Для того, щоб зберегти цей проект, можна натиснути клавішу «Файл», «Зберегти як», вказати робочий стіл і назвати якось, ну, я називаю з дванадцять, нажимаю «Зберегти». І тепер показую, яким чином воно зберігається. Ось бачите, ось цей файлик, який я зберіг. І якщо на комп'ютері є ця програма, то просто двічі класнувши по файлу, можна відкрити цей проект і подивитися. Всі ці всі об'єкти, ну для того, щоб об'єкти ви могли отак легко переміщати, треба, щоб вибрати оцей ось режим із стрілочкою. І можна його перемістити, можна міняти, ще раз повторюсь, розміри, розтягувати отаким ось чином. Можна повертати. Так, от, наприклад, я отаким ось чином. <clears throat> І можна піднімати і опускати. Бачите, можна, нажавши ролик, можна міняти масштаб, тобто робити більше. Нажавши праву кнопку миші, держимо нажато, рухаємо мишею. Ми можемо крутити в різні боки. Бачите, можна навіть заглянути ось у вікно, подивитися, що там всередині робиться, чи подивитися зверху. Ну, можливості цієї програми досить великі, це тільки так дуже-дуже приблизно я показав. Так що, в кого є можливість, пробуйте. В кого немає, напишете текстові повідомлення на тему, я ось тут ось написав, використання комп'ютерних програм в дизайні приміщень. Одна сторінка тексту сфотографуєте і пришлете. І на наступному уроці, коли ми будемо у школі, на шкільних комп'ютерах стоїть ця програма, ми її запустимо і на уроці попробуєте самі щось змоделювати. На сьогодні все. Всього найкращого і до побачення.